Що зараз почати відкрито, відверто просто не слухати Трампа, забивати на нього, критикувати, називати Трампа тим, ким він є. В цьому випадку просто вийдуть сенатори і скажуть: слухайте, Трамп може і мудак, Трамп може і чмо, і мурло, але це наше чмо і мурло. І ми будемо, його вибрали ми, його вибрав американський народ. І тому, якщо ви не хочете і відноситись так до представника американської нації, то ми з вами також не будемо нічого мати спільного і просто закриють все. І тоді Україні буде, повірте мені, набагато гірше, ніж якщо б Україна не послухалась би, наприклад, або виступила би відверто проти Трампа, назвала би все своїми би іменами, бомбила би ці заводи, але би не отримала би взагалі нічого. Ви ж чудово знаєте, і ми вже це з вами бачили, як цей моральний урод Маск одним пальцем відмінив, відключив свої старлінки, і українці не могли атакувати.